Київ наразі не веде жодних таємних перемовин з Росією, заявив голова М З С Кулеба. Доки Р Ф не піде геть з України, немає сенсу вести жодних переговорів. Не тільки жруть. Усі російські військовополонені, які не є пораненими та не відбувають лікування, працюють у таборі. Про це повідомив міністр юстиції України Денис Малюська в етері Українського радіо. На порталі та в мобільному застосунку «Дія» з'явилася можливість сплачувати штрафи за адміністративні порушення, повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Сьогодні день ракетних військ та артилерії. Вітаємо наших захисників та захисниць. Дякуємо їм за мужність та захист України. Народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко збив насмерть на своєму автомобілі вісімнадцятирічну дівчину на Житомирській трасі. Повідомляють джерела «Української правди». Триває з'ясування всіх обставин подій. На сьогодні це всі ШвидкоNews.